Малята, сьогодні у нас з вами буде спостереження за ось такою квіткою. Ця квітка називається календула, а ще її називають нагідки. Це не просто квітка красива, вона лікарська рослина. Її вживають, щоб лікувати різні захворювання. Заварюють як чай її ось такі квіти. Зверніть увагу, які в неї квіточки. Вони мають ось таке забарвлення помаранчево-жовте. Пелюсточки у неї густенькі, дрібненькі, і серединка у неї жовта, як сонечко яскрава. Квіточка сама кріпиться на ось такому стеблу. Ось таке стебельце в неї, з якого відгалуджені інші такі стебла, на яких також є квіти. Ось такі має квітка листочки, видовжені і гладенькі, зеленого кольору. Листочків дуже багато, і великі, і маленькі. Квітка росте кущем. Квітне вона все літо і навіть, бачите, до пізньої осені може, аж до морозів. Квітка не дуже вибаглива, але дуже любить сонечко, тому що й сама схожа на сонечко. Ще раз ближче подивимося на саму квіточку. Ось сьогодні ми з вами дізналися про ось таку квітку, яка називається календула, або ще кажуть нагідки.